Коли ти самотній, коли ти бідний, нікому не потрібний та нікому не зрозумілий. Я повинен бути сильним, я повинен бути наполегливим, в своєму виборі впевненим, за своє боротись готовим. Я краще здохну, ніж свій шлях покину. Я до творчості лину, я свій талант розвину. Я вже так живу, що всіх ненавиджу, себе до того доводжу, що себе ще більш ненавиджу. Як позбутися тривоги, де шукати допомоги, чи варто оббивати пороги, чи достатньо лише перемоги. Треба себе перебороти, треба набирати обороти, своє життя змінювати, свої пісні записувати. Коли з пекельного кола я врешті-решт вирвусь, коли з цього лайна я нарешті вже виберусь. Можливо, я крипа обліб'юсь, але я все одно свого доб'юсь. Сподіваюсь, з пекла виберусь, я ще й досі не здаюсь. О Боже, як же я довго поневіряюсь. Сподіваюсь, з пекла вирвусь, вірю, свого доб'юсь, тому що я люблю те, чим займаюсь. Я свого доб'юсь.